Добрий день! Я Діана Клименко, і це мій проєкт «Другий земний шанс. Чи є у Всесвіті іще одна Земля?» Пошуки позаземного життя та потенційно придатних для життя світів захоплюють уяву як вчених, так і ентузіастів космосу. Концепція другого земного шансу ставить хвилююче запитання, чи може існувати іще одна планета у Всесвіті, яка віддзеркалює умови та потенціал для життя, як на Землі.
Античний філософ Метридор сказав: «Вважати Землю єдиним заселеним світом було б так само безглуздо, як і стверджувати, що на величезному засіяному полі міг би вирости лише один колосок». Імовірність існування життя на інших тілах Сонячної системи досить мала, тому пошуки інших планет та позаземних цивілізацій зараз ведуться поблизу інших зір. Екзопланети – це планети, що обертаються навколо зірок за межами нашої Сонячної системи. Їх відкриття стало важливим етапом розвитку космогонії і поставило нові проблеми щодо структури планетних систем. Відкриття пульсарів наприкінці 60-х років наштовхнуло вчених на думку, що ці об'єкти можуть стати ідеальними фіксаторами екзопланет. 6 жовтня 1995 року астрономи Женевського університету Мішель Майор та Дід'є Кело оголосили про виявлення екзопланети, що отримала позначення 51 Пегаса b. Вона стала першою підтвердженою екзопланетою, яка обертається навколо зорі головної послідовності. Ця подія відкрила нову еру в астрономії, спонукаючи до розробки нових інструментів і методів для виявлення планет за межами Сонячної системи. Нині астрономи використовують такі способи для виявлення планет біля інших зірок: пряме спостереження, астрометричний метод, транзитний метод, гравітаційне лінзування, спектрометричне вимірювання радіальної швидкості зірок, радіоспостереження пульсарів. Гарячі Юпітери мають одну з найбільш екстремальних відомих нам умов. Їхні атмосфери розігріті до колосальних температур, що становлять багато сотень, а то й тисячі градусів. Оскільки гарячі Юпітери перебувають у припливному захопленні і завжди повернені до світила однією тією ж стороною, між їхньою денною та нічною півкулями дмуть ураганні вітри. В атмосфері планет можуть знаходитися атоми металів, наприклад, заліза та титану. На нічному боці вони наймовірніше конденсуються в хмари, з яких проливаються металеві дощі. Окрім гарячих Юпітерів, у нашій галактиці знайдено і кам'яні екзопланети, чиї орбіти проходять на такій невеликій відстані від зорі, що їхня поверхня, принаймні денна сторона, є океаном лави. Колосальне нагрівання денної сторони приводить до того, що гірська порода, випаровуючись з лавового океану, наймовірніше переноситься у вигляді пари на нічну півкулю, де потім конденсується і випадає у вигляді постійного кам'яного дощу.
Суперземлями називають кам'яні екзопланети, чия маса більша за земну. Їх радіус перевищує земний у 1,6-1,8 разів. Що стосується міні-нептунів, то ці тіла мають скелясті ядра, оточені великою мантією, що складається з легких речовин, наприклад, льоду, води, аміаку чи їхніх сумішей. Їхні радіуси лежать у діапазоні від 1,7 до 4 радіусів Землі. Існування планет у подвійних зоряних системах далеко не унікальний випадок. Астрономам уже відомо про кілька десятків таких світів. Деякі обертаються навколо однієї із зір системи, інші – навколо пари. До того ж, астрономам вдалося відшукати екзопланети в системах із трьома і навіть із чотирма зорями. Такі екзопланети назвали татуїнами. Спочатку темп відкриття екзопланет був дуже повільним. У 2000 році вчені підтвердили існування лише 32 планет, але ця цифра різко збільшилася після 2009 року, коли НАСА запустила космічний телескоп Кеплер. За майже 9 років спостережень космічний телескоп Кеплер допоміг виявити більше половини із 5000 екзопланет, які наразі зареєстровані за межами нашої сонячної системи.
Планети-близнючки Землі виявлені за допомогою телескопа Кеплер. Кеплер 452b обертається довкола зірки, схожої на Сонце, але трохи більшої за нього. Рік на ній триває 385 днів. Відстань від нас становить 1400 світлових років. На ній повинна бути рідка вода. Планета на 60% більше Землі за розміром і в 5 разів за масою. Тепла отримує на 10% більше, ніж Земля від Сонця. Вона вже 6 мільярдів років провела в населеній зоні своєї зірки і пробуде там ще 500 мільйонів років. Кеплер 442b розташована на відстані 1115 світлових років від Землі. Радіус становить 8537,1 км. Період обертання навколо помаранчевого карлика Кеплер 442 112 діб. Знаходиться у сузір'ї Ліри. Американські вчені вважають, що ця планета може мати воду у рідкому стані, як і на Землі. Кеплер 22b – екзопланета, що наймовірніше лежить до типу міні-Нептунів, хоча не виключений варіант суперземлі. За даними науковців НАСА, ця планета має температуру 22 градуси, її радіус становить 15 290 кілометрів, відстань до Землі 587,1 світлових років. Період обертання 290 днів. Знаходиться у сузір'ї Лебідь. Проте вчені досі не знають достеменно, яким є склад планети – тверда речовина, рідина чи газ. У 2016 році астрономи виявили Проксиму Б.
найближчу до сонячної системи екзопланету. Вона обертається навколо червоного карлика Проксима Центавра і може бути потенційно придатною для життя. Передбачається, що це кам'яниста планета розміром з Землю із рівноважною температурою близько мінус 39 градусів за Цельсієм. Так як вона віддалена від нас усього на 4,22 світлових роки, це робить її потенційно привабливою для майбутніх міжзоряних місій. Вивчення екзопланет не лише розширює наше розуміння Всесвіту, але й наближає нас до відкриття другої Землі. Завдяки майбутнім місіям, таким як Джеймс Веб та Плато, у нас є всі шанси виявити планети, які можуть бути придатними для життя. Технології розвиваються, і з кожним новим відкриттям ми стаємо ближчими до розуміння того, чи є життя за межами нашої планети. Дякую за увагу!